Вступай на факультет номер шість Харківського національного університету внутрішніх справ. Навчання відбувається за денною та заочною формами. У місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області студенти очно отримують освіту за спеціальностями право, правоохоронна діяльність, психологія, кібербезпека та захист інформації, інформаційні системи та технології, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Лекції проводять найкращі викладачі, серед яких сто докторів наук, понад триста кандидатів наук, сімдесят професорів, двісті доцентів, старші наукові співробітники, декан факультету номер шість, доктор юридичних наук, доцент Оксана Брусакова. Університет готовий до нового навчального року. Проведено капітальний ремонт в аудиторіях та приміщеннях. До послуг студентів сучасні лекційні зали, спеціалізовані аудиторії, комп'ютерні класи, спортивний зал, бібліотека, автошкола, де права водія можуть отримати усі бажаючі. У гуртожитку створені належні умови для проживання, умебльовані кімнати, побутові приміщення, де є пральні машини, праски, працюють їдальня та буфети. Згідно з усіма вимогами та стандартами, у філії облаштовані укриття за необхідності для тривалого перебування, де є електроживлення, інтернет-зв'язок, запаси їжі, питної води, медикаменти тощо. Позанавчальний час студентів вишу насичений подорожами, цікавими екскурсіями, відвідуванням різних мистецьких заходів, участю у творчих гуртках та спортивних секціях. Заняття в них проводять досвідчені тренери-викладачі, багаторазові переможці змагань європейського та світового рівнів. Навчання в університеті – це унікальний шанс отримати престижну професію у чудовому місті Кам'янець-Подільський, що зберегло дух середньовіччя і яке часто називають музеєм просто неба. Крокуй до своєї мрії разом із Харківським національним університетом внутрішніх справ.